У Києві відбувся забіг-фестиваль «Сильна нація». Це спортивне свято стало яскравим прикладом популяризації української національної ідеї, історичної пам'яті та героїзму серед молоді. Фестиваль мав на меті мотивувати дітей і підлітків до занять спортом, показати важливість фізичної підготовки та патріотичного виховання. Діти, військові та всі учасники довели, що сила у єдності.
Під час війни це, ці заходи ще більш максимально важливіші, ніж в мирний час. Чому? Дехто нам розповідає, що тренувати дітей тренується якась агресія. Дехто каже, що ми їм зарано даємо на живий бій. Дехто каже, що вони стріляють зарано. Але наразі ми бачимо, що таке життя, така ситуація в країні, що зарано, мабуть, нічого не буває. Краще ми всі навчимося, і це їм не знадобиться, ніж прийде ворог, а вони не готові. Тому наші учні, вихованці навчаються в нашому центрі і приймають участь у всіх таких наших заходах. Тобто це фестивалі «Герої не вмирають», «Міцні триста», де ми об'єднуємо і військових, і дітей, щоб происходила така соціалізація між військовими і дітьми.
Мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими.
Ти знаєш, хочу сказати, що спорт в нашому житті а, зіграв і досі грає дуже, дуже велику роль. Скажі, скажемо чому, тому що а, з дитинства ми займалися спортом. Я вважаю, що спорт взагалі виховує характер, загартовує характер, загартовує дух і готує людину просто до а, будь-яких випробувань життя. А після цього ми вже почали знайомитись з видатними спортсменами. Наприклад, наш земляк Олександр Усик. Ми дуже в гарних стосунках. Більш того, що не просто знайомитися, в нас є навіть спільна робота з Олександром Усиком. Це відео Light Up, наша пісня. І Олександр Усик, наш непереможний чемпіон український, він став там головним героєм. І це відео, воно отримало дуже багато нагород на міжнародних кінофестивалях.
Гойда, гойда,
Ніхто не розбудить звуки вона, його колесала мати дитя колесала, поки завітувала, щоб не бачило дитя де гармати, гармати.
І вважаю, що з самого дитинства необхідно загартовувати свій дух, і це найкраще можливо тільки завдяки спорту, оскільки ще в Древній Греції, що говорили, в здоровому тілі здоровий дух. Тобто все починається з дисципліни, зранку як зарядив себе бадьорістю, так на цілий день, і на цілий місяць, і на ціле життя.
Моя земля, моя країна, два кольори, жовтий, синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна, моя земля, моя країна, два кольори, жовтий, синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна.
Неймовірний захід. Він для чого потрібний? Для того, щоб нашу, закортувати в наших дітей цей патріотичний дух, цю незламність. Країна, на жаль, перебуває в стані війни, невідомо, коли вона закінчиться, і націю намагається ворог знищити. І наші діти повинні в майбутнє нести це коріння, цей незламний силу, наш патріотизм і знати, що в кожній нашій душі живе сильна нація, нація, яка є патріотичною, доброю, мирною і ну, неймовірно сильною духом.
Я, я безмежно кохаю, а я, я, я назавжди твоя. Тільки, тільки, пане, пане капітан, приведи мене до щастя, щастя океан. Тільки, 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 пане, пане капітан, розтопи для мене серце, серце як титан. Тільки, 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 пане, пане капітане, пане капітане, пане капітан.
Просто дуже велика дяка організаторам. Такі заходи дуже важливі. Це надзвичайно підтримує нашу молодь. Спорт – це дуже круто. Ми також з сестрою намагаємося займатися спортом, підтримувати своє тіло в формі. Це і здоров'я в першу чергу. Ну, це круто дуже.
Фестиваль «Сильна нація» ще раз довів: спорт та культура формують сильну державу, а єдність робить нас незламними. Інформаційну підтримку заходу здійснив тридцять третій канал, щоб кожен міг відчути атмосферу цього свята, сили духу та віри в перемогу.